За Майдан я від родини нічого не чув. Не дзвонили, навіть від бабусі. Але я сказав до мами, так, я на Майдан, я там сиджу. <gasps> І тато пише, як це так? Ти окупуєш міська рада. Я кажу, тато, це наша міська рада, що ви говорите?
Це не по закону. Ага.
Я сильно образився на тато, він назвав мене окупант. І знаєш, звідки це? Це від американської медіа, що каже, на Україна громадяни бунтували і, за, і окупують свій е, всього. А тато тут приїжджав. Я кажу, тато, ми маємо серйозну розмову, чому ти звинувачуєш, що це окупація? Він каже, ну, бо так преса американська говорить, що Янукович класний чувак, він там вибраний президент, а якісь сволочі там захопить, я бачу, що ти там з ними.
Мгм.
Я кажу, на окупація, звідки це слово? Ну, був така акція окупувати Уолл-стріт в Нью-Йорк, де теж робили, що просто ці торгівці не міг би бігтися між будинки, бо це важливо для торгівлі. Що фізичні там рухатися, а ті людей блокують дороги і все. І вони називали окупацію Уолл-стріт. Я кажу до тата, а на якій землі були ці американці? На своїй дорога. Тоді хто окупує?
Мгм.
А, а звідки взагалі це прес? Від, від ті народ, хто там були, чи за ті, хто торгують і там фундують прес і все це? А, Юрко, ти щось маєш? <laughs> І мій тато не дурний, він іде додому і думає про це. І захопиться, для нього це фантастично, що відбувається. Для мене це фантастично.
Мгм.
Ну, страшне по одному, що хлопці помирають. Мої куми, мої студенти зараз там є. А мені важко, що я би хотів бути з ними. Це мрія моя була.
Мгм.
Хоч би вже я розумію, що е, я не маю там бути. Не, е, тратити голова – це не частина програми.
Мгм.
Я переконаний, що все, що відбувається, насправді відбувається на краще.
Мгм.
Так, багато людей тратиться. Е, Так, але е, це все заради, щоб наш народ і світ взагалі йшли на розвиток, а не деградація. Бо Україна деградує. Інтуїція каже, що тільки через війна українці будуть розуміти, що я українець, а я не якийсь там невідомий когось. Е, і все відбувається, все по плану. Е, але я переконаний, що ми виграємо цю війна, поставимо Москві на місце, в Москві прийде нові люди. Е, все, що відбувалося початок Майдану до тепер, це тільки програш е, той світ зло, що не хоче, щоб Україна відкривається.